Доброго дня, мене звати Дубровська Ірина.
Добрий день, мене звати Миколенко Юля.
Я від компанії Мітост їжджу вже не перший раз, це моя третя поїздка. Відповідно, всі три рази був новий роботодавець.
Я поїхала перший раз за рекомендацією Іри саме від компанії Мітост.
Суть моєї роботи полягає в тому, що я працюю офіціанткою, тобто там розношу картки, приймаю замовлення, вбиваю це все в касу і роблю напої по можливості. Тобто робота в основному з людьми і з прийманням замовлення. Ну, офіціантка, я думаю, в більшості всі розуміють.
Так, я працюю на кухні, я допомагаю шеф-кухарю готувати замовлення і, відповідно, всю роботу, яка е, стосується кухні, нарізка, підготовка, це все також я допомагаю.
На-, наш робочий день починається з одинадцятої години. Далі, ближче до обіду, ми йдемо на перерву, яка триває від тридцяти хвилин там, до двох годин, до трьох, тобто, е, така велика, е, енна кількість перерви. І працюємо ми до закриття ресторану.
Всім привіт! Мене звати Дубровська Ірина, я від компанії Мітост їжджу вже не перший раз, це моя третя поїздка. Я працюю в роботодавця «Адлер», працюю офіціанткою, тобто суть моєї роботи полягає в тому, що приймання замовлень, вбивання його в касу і роблю напої та розношу його, розношу їх людям. Е, інколи допомагаю людям з вибором їжі, яку вони там хочуть, там, можливо, коли запитують, що вони там хочуть, і якісь певні особливості, або коли хтось щось має алергію на щось, таке інколи теж бувало. Ну і допомагаю на кухні, тобто, наприклад, якщо е, роботи немає, ну, там бувають дні погана погода чи ще щось, то я можу піти на кухню, там, допомагати чистити картоплю і так, чи цибулю і тому подібне. Мій робочий день був з одинадцятої години. В обід нас, мене відправляли на паузу, там вона могла тривати від однієї години до, до, до трьох і так далі. І працювала я до закриття ресторану. Ну, от і все.
Ми проживаємо в кемпінговому містечку, це майже в лісі. От, це наш кемпінг. Зараз ми пройдемо всередину. Тут ми маємо стіл, тут ми завжди снідали, їли. От у нас тут також є диванчик, тут полочки, погане світло тільки. Це наші ліжка, дуже комфортні. От ми мали також шкафчики, тобто дуже комфортно і зручно. І зручно.
Ми проживаємо в кемпінговому містечку, це майже в лісі. От, це наш кемпінг. Зараз ми пройдемо всередину. Тут ми маємо стіл, тут ми завжди снідали, їли. От у нас тут також є диванчик, тут полочки, погане світло тільки. Це наші ліжка, дуже комфортні. От ми мали також шкафчики, тобто дуже комфортно і
Зручно.
і зручно.